Всім привіт! Продовжуємо читати велику книжку кролячих історій. І сьогодні на нас чекає чудова історія, яка називається Хай живе зима. Автор тексту Женев'єва Юр'є, переклад з французької Володимир Герман. Художник Лоїк Жуаніго, Видавництво, рідна мова. Хай живе зима. Як завжди, п'ятірко наших кроленяток вирушають на зимові канікули до дідуся Тео. Той живе в старій ущелині біля гори, з якої кроленятка полюбляють кататися. Ковзани, санчата, лижі, човники на колодках, будь-що годиться, тільки б можна було з'їхати вниз. Ось і тепер, попрощавшись із татусем Онисимом і тітонькою Цинією, кроленятка вирушають до дідуся. Попереду в них декілька тижнів, сповнених радощів, ігор і веселощів. Ставок замерз! І я всі канікули кататимуся на ковзанах, – сказала піруета. – А я. вигукнув вогник. Записався до команди полярні стріли і готуватимуся до лижних змагань. Наша команда неодмінно переможе. О, про це ще казати зарано. А ти, розмаринчику, я тренуюся на трасі слалому. Дідусю, ти прийдеш подивитися? А то ж, а ви, малечо, що робитимете? Я тут дещо придумав, відповів кульбабка. А можна взяти твої старі санчата? Беріть, вони ще міцні, відповів дідусь, з подивом позиркуючи на молодих кроленяток. Кульбабка та сироїшко зробили зі старих санчат зручні сани зі спинкою. І знаєте, кого вони надумали запрягти? Свого давнього друга, доброго собаку буркотуна, собака, якому набридло сидіти в бутці. залюбки погодився покатати кроленяток, тим паче, що вони зовсім не важкі. Залишилося тільки змайструвати упряж і знайти довгого батіжка. Треба взяти з собою їжу, нагадав сироїшко. І в дорогу до замерзлого ставка. Побачивши собачий запряг, усі, хто катався на ковзанах на ставку, дружно заплескали в долоні. Декілька ковзанярів причепилися до сани, щоб їх теж покатали на льоду. Леа спалах, репортер газети Снігова зоря невтомно клацала фотоапаратом. Буркотун утомився. Захекавшись від швидкого бігу, він тихо заскімлив. Поїдемо подивитися на вогника, запропонував сироїжко. Нагору, звідкиля спускалися на лижах, довелося підніматися круто схилом. Ну ж бо, допоможіть конячці, загарчав буркотун. Настрій у нього був кепський. Брати заходилися, що сили ж санчата. Кульбабка заспівав пісеньку. В маленькі санчата запряг я собачку, ох, славна у мене слухняна конячка. Хороший собачка, новенькі санчата, то ж любо на них із гори покататись. Пісеньку почули білки, а в білок, це відомо, немає музикального слуху. Пхе, який незугарний голос, зарепетували вони. Припини, негайно. Кульбабка образився та навіть і не думав уривати пісні, і от білки обрушили на співака зливу соснових шишок. Перепало всім, зокрема й Боркутунові. Розгнівавшись, собака застрибав, намагаючись хапнути кривдників, і санчата підкидало вслід за ним по снігу. Агов, остерігайся, полярні стріли! несподівано закричав сироїшко. Надто пізно санчата стоять упоперек траси, а лижники вже розпочали спуск. Лясь, бум! Лясь. Вогник і вся його команда попадали. Забирайтеся звідсіля з вашим драндулетом. Нічого вам тут робити! Ви нам заважаєте! обурено закричав тренер. Похнюпивши голови, кроленята йдуть геть. Буркотун тягне за ними санжата. Гайда пошукаємо розмаринчика, зітхнув кульбабка. Кроленятка влаштувалися на горі на початку траси слалому, годі вже неприємностей, зголоднівши, вони сіли попоїсти. Навіть буркотун згриз цілого коржика. На трасу вийшли лижники. Дивіться, он розмаринчик у жовтій шапочці. А от там стоїть дідусь Тео, закричав сироїшко. Давай, розмаринчику, налягай, підтримав його кульбабка. «Яха!» – прокричав, помчавши мимо, розмаринчик. Буркотун теж невимовно зрадів. Від радості він рвонув уперед, Трісь! упряж урвалася. Санчата більше ніщо не утримувало, тож вони покотилися зі схилу. Ох, як усі перелякалися. Змагання припинили, а лижники роз'їхалися хто куди. Підібравши поламані санчата, дідусь Тео підійшов до похнюплених винуватців приходи. Негайно додому, допоки нових дров не наламали. Сьогодні ввечері я з вами ще поговорю. Сумні кроленятка поверталися додому. Буркотун дуже втомився. А я нікуди не піду, я залишуся тут. Несподівано скомизився кульбабка. Учора він почав зводити зі снігу іглу хишку, у якій живуть ескімоси, і йому дуже хотілося завершити будівництво. Сироїшко й буркотун пішли подивитися, що ж спорудив кульбабка. У ньому буде дуже зимно, сказав сироїшко. Воно надто маленьке. Рогавкав буркотун. Йому подобалися просторіші будівлі. Клац, клац, Леа спалах зі своїм фотоапаратом уже тут, як тут. Та це ж справжнє іглу. Ох, які фантазери ці кроленятка! І що вони тільки вигадують? Фантазери вигадали, а їх покарали, обережно відповів кульбабка. Журналістка дуже здивувалася, і кроленятка розповіли їй про все, що з ними сьогодні сталося. Буркотун слухав їх і скрушно зітхав. Ідіть додому, сказала Леа, а я сама поспілкуюся з вашим дідусем. Лео зробила прекрасні фотографії і написала чудову статтю. Дідусь Тео запросив журналістку в гості і приготував частування. Леа сказала, якщо дідусь Тео не заперечує, нехай під час канікул сироїшко та кульбабка навчають усіх охочих будувати іглу. Прекрасно, це ліпше, ніж плутатися під ногами зі своїми санчатами, лагідно пробурчав дідусь Тео. А ви не заперечуєте, якщо ми переобладнаємо ці чудові санчата на сани для преси? Ого! захоплено вигукнули всі п'ятірко кроленяток. Канікули в старій щелені вдалися на славу. Дідусь Тео полагодив санчата. У фотографів вони на розхват. Буркотун прославився. Але це ніяк не вплинуло на його буркотливий характер. Щоправда, нудьгувати йому тепер ніколи. Хай живуть зимові канікули. Ось і добігла кінцю наша п'ята історія. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. До побачення!